Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок дев'ятого червня, і це вже вісімсот тридцять сьомий день мужньої оборони України проти російської агресії. Ми на каналі Oboz ua продовжуємо огляд подій в зоні бойових дій. І сьогодні, як завжди в неділю, ви, мабуть, очікуєте загальний огляд тих подій, які відбувалися минулого тижня. Але, в принципі, я хочу приділяти увагу, приділяти увагу зараз не е, стільки якимось локаційним подіям, а скільки е, подивитися е, на мапу бойових дій по, е, з іншого кута. Насправді, ми дуже часто, коли говоримо про якісь окремі напрямки, задіяння тих чи інших сил та засобів російських окупаційних військ, ми не звертаємо увагу на головне. А яка саме мета у російського командування для того, щоб здобути якісь переваги в зоні бойових дій? Тобто ми говоримо, що вони наступають на Часів Яр. Так, дійсно, це правда. Там зараз максимально пекельна ділянка. І на це треба звернути увагу. По лінії боєзіткнення немає ділянок, де є менша або більша якась напруженість подій. Але тим не менш, якщо говорити про якусь градацію, то Часів Яр – це на сьогодні пекло. І пекло не тільки Часів Яр. Пекло – це ще і район Очеретина, південний та північний фланги, Авдіївський плацдарм, Покровський напрямок. А, чому саме так? Чому, коли ми говорили майже місяць, ну насправді дев'яте червня, це фактично як місяць, як розпочався цей російський перформанс в Харківській області, вони не отримали там якогось досить значного ефекту, не те щоб тактичного, оперативного, не кажучи вже стратегічного навіть значення. І це правда. Росіяни зараз, якщо ми подивимось а, саме на ділянку на Харківщині, а, там, де вони розпочали новий фронт, а, відкрили його місяць, як місяць вже, не змінилась взагалі ситуація. Вони вийшли за межі своєї сірої зони. Вони зайшли в Вовчанськ, і що далі? Вони втрачають позиції в Вовчанську, які здобули два з половиною тижні тому. Вони не можуть між собою поєднати дві ці метастази, які вони відкрили, хоча це було також їх метою. І вони не можуть розпочати міські бої в межах населеного пункту Липці. Отже, виникає питання, чи дійсно для них це є пріоритетна ділянка? І взагалі, якщо вони її відкрили, то що для них є важливим?
Сьогодні я хочу подивитися на мапу бойових дій е, саме з іншого куту. І е, я думаю, не всі зрозуміють, що я намагаюся донести, але це в першу чергу пов'язано з тим, що російські окупанти, хоча і мають станом на сьогодні в зоні бойових дій підрозділів особового складу та інших засобів, сил загально та засобів більш ніж у дві тисячі двадцять другому році, вони не мають при цьому ініціативи. Так, хтось може сказати, вони постійно наступають, в них є ініціатива в наступі, але в них ініціатива не в тактиці ведення бойових дій. Тому що їх тактикою не може бути зараз наступ. Я поясню чому. Отже, для того, щоб зрозуміти ті події, які відбуваються станом на сьогодні в зоні бойових дій, ми відкриємо вже не мапу Live U A Map, а ми відкриваємо мапу від Deep State. А справа у тому, що від Запоріжжя та до е, Харківщини, Куп'янського напрямку, е, від, ну, і, скажімо так, від Оріховського напрямку до Куп'янського напрямку російські окупанти мають лінію боєзіткнення майже шістсот кілометрів. Тобто, знову ж таки, від Запорізької області до Харківської області майже шістсот кілометрів. Окрім всього іншого, як ми знаємо, вони відкрили собі ще дві такі метастази на Харківщині, і це ще приблизно десь сімдесят кілометрів лінія боєзіткнення. Загально, якщо пройтись по усім е, геолокаційним точкам. Якщо розглянути їх а, більш детально, то ми побачимо наступне. Кожна з ділянок, кожен з напрямків, кожна з ліній боєзіткнення, вони мають е, виступи. Ну, наприклад, Сіверський виступ. Дійсно, воно така собі кістка в гірлянці у російських окупантів. Ми бачимо виступи в районі Часового Яру. Ми бачимо Торецький виступ. Це саме Торецький наш плацдарм. Е, та інші ось такі ділянки, які не дозволяють фронт зробити, ну, цілком рівним. Про що я зараз намагаюся сказати? Це велика відстань, це лінія боєзіткнення. І фактично усі підрозділи, вони мають відповідний функціонал використання з сил та засобів на глибину або, відповідно, відстань. Що в даному випадку для російських окупантів було б ідеальним, якщо ми говоримо про їх мету захоплення території України. Багато зараз говорять про те, що ну, мета росіян – це там, наприклад, вийти на межі Донецької області, адміністративні межі і заявити, що вони захопили там, що вони звільнили, як вони люблять це казати, так звану Д Н Р. Або вийти на адміністративні межі Луганської області, і також, щоб вони мали можливість заявити, що вони захопили, Лен... звільнили, звісно ж, Л Н Р. Але насправді це не так. Якщо говорити не популістською мовою, а, а саме військовою, то для росіян в цьому стані, в якому вони зараз знаходяться, було б найбільш вигідним ось такі дії. Що це таке? Це фактично створення прямих ліній боєзіткнення. Тобто фланги, вони усі вирівняні. Нема якихось із'янів, нема якихось локацій, через які росіяни не можуть сформувати повноцінні ударні угруповування, щоб не витрачати зайвий ресурс на виступи, на кістки в гірлянці і так далі, і так інше. Але найголовніше це те, що це все менш ніж чотириста кілометрів. Тобто, коли у тебе зона боєзіткнення, лінія боєзіткнення це більше ніж шістсот кілометрів, і коли у тебе менш ніж чотириста кілометрів, це багато про що каже. Це каже про те, що ти можеш використовувати відповідний ресурс значно ефективніше, аніж коли у тебе є проблематичні зони. Подивимося, які в них проблематичні зони з урахуванням ось таких ліній. Звісно ж, це Сіверський виступ. Він є максимально проблематичним. У, то, у той час, як більш-менш Лимано-Куп'янська вісь, за виключенням саме Куп'янського напрямку, але вона більш-менш має ось таку ідеальну пряму лінію, ну як сказати ідеальну, в е, цих умовах, в яких е, відбуваються бойові дії, вона більш-менш ідеальна, але в принципі взагалі ні. А, то Сіверський виступ, він є серйозною проблемою, так само, як і Торецьк. І тобто, якщо навіть ми зробимо ось таким чином, Кураховський напрямок, так, ви дійсно о, побачили те, що треба було побачити. Це Кураховський напрямок. Ось тут ми ставимо ось це м, е, ось цю геолокацію, ось цю точку. А, отже, попадає під а, цей а, розрахунок Часів Яр, Очеретино і фактично Краматорська слав'янська агломерація. Їм саме це треба для того, щоб була рівна лінія боєзіткнення, щоб вони могли відповідним чином свої сили та засоби концентрувати максимально ефективно. І по півдню така ж сама ситуація. Їм треба вирватися за загальну лінію боєзіткнення, яка вже майже другий рік в них тримається, вийти за її межі, просунутись і сформувати е, відповідну ситуацію в зоні бойових дій. Але є інший момент, дуже цікавий. І зараз я вам його покажу, і він багатьох, в принципі, може навіть трохи дисонувати. І він пов'язаний з тим, що, а, скажімо так, ці усі лінії, вони ніщо у порівнянні з от такою дуже цікавою лінією на триста кілометрів. Пряма лінія, яку повністю можуть контролювати російські окупаційні війська. Це, я б сказав би так, це в випадку проведення бойових дій ідеальний варіант для росіян, коли вони можуть сконцентрувати усі свої а, групи військ, а, можуть при цьому а, зосередити на необхідних ділянках а, ті ударні угруповання, які їм потрібні для прориву лінії оборони і подальшого просування. А, звісно, воно з-, а, виглядає досить апокаліптично, але насправді не зовсім так. Чому не зовсім так? Тому що ми з вами дуже добре знаємо, що російські окупанти станом на сьогодні е, мають просування в зоні бойових дій, ну, м'яко кажучи, десь в е, співвідношенні сто метрів рота. Тобто вони втрачають роту для того, щоб просунутися на сто метрів. Відповідно, в них зростає кількість е, втрат. Відповідно, в них е, зростає кількість е, не тільки людського ресурсу, який потрібно для постійного штурмових дій, а також і механізованої компоненти. А російські окупанти не мають можливості а, в великій кількості їх а, компенсувати. Вони не мають можливості а, витрачати саме стільки свого ресурсу на продовження штурмових дій, скільки їм потрібно, щоб вийти на межі, які були в прикладі номер один, та ідеальні межі триста кілометрів по діагоналі, та навіть менше, ніж триста кілометрів, в залежності від е, крайніх ділянок, а, в, з урахуванням о, співвідношення о, лінії боєзіткнення та сил та засобів, які там розподіляються.
А про що це все каже? Це каже про те, що росіяни, коли вони відкривають, наприклад, якийсь фронт в районі Харківської області, в напрямку Липці або там Часів Яр, ну це якесь е, безглуздя. А якщо вони найближчим часом відкриють ще один фронт в районі Сумської області, це буде ще більший маразм, аніж ми з вами могли б на це розраховувати. Хоча, якщо вони це зроблять, окей, зробить. Але що говорити як про ідеальний варіант, якщо вони дійсно зможуть а, в якийсь період а, часу вийти саме на ту лінію, яку фактично можна вважати ідеальною. І тут найцікавіше, не зможуть. Не зможуть вийти не на цю лінію, та ні на іншу. Чому? Тому що все дуже просто. На нас працює е, чудова математика, розрахунки. А, фактично це навіть арифметика. Починаємо, починаємо саме з неї. А якщо вони витрачають на сто метрів роту, то з цього можна зробити висновок, а що вони витратять на кілометр? Ну, це не менше, ніж батальйон, навіть півтора батальйони. А, це велика кількість сил та засобів. Так, вони зараз підвищують можливості своєї мобілізаційної системи. Але фактично в них резервних а, ресурсів, які вони можуть використати, це ну, десь приблизно п'ятдесят тисяч а, тушок. І вони саме їх можуть використовувати у випадку, коли їм потрібно буде там проривати там Сумський напрямок а, або підсилювати Харківщину. До речі, вони в Вовчанську продовжують втрачати позиції. А, і тут є ось такий дисонуючий момент у той час, як в районі Очеретино, Покровський напрямок, Авдіївський плацдарм, вони продовжують просуватися, а також в районі Часового Яру вони активізувались та каталізують свої дії ще більше, як це і прогнозувалося. Ті, хто постійно дивляться мої щоденні е, звіти по е, мапі бойових дій, вони знають, що я звертаю на Часів Яр більше уваги, аніж на Харківський або Сумський напрямок. Тому що Часів Яр – це найбільш екстремально небезпечна та е, пекельна локація. Але, тим не менш, тим не менш, вони не мають того просування, яке могли б мати, використовуючи цей ресурс максимально ефективним. Ні. Тому російські окупанти, вони не зможуть дійти ось цих ідеальних ліній ані в першому випадку, ані в другому випадку. Другий випадок – це взагалі ідеальніша лінія боєзіткнення, яку вони могли взагалі на яку розраховувати. Вони не зможуть її досягнути ніколи.
І вони витратять о, ресурс механізований, ну, наприклад, який їм дістався у спадок від Радянського Союзу на той момент, коли почнуть вирішувати сіверський, сіверську проблематику або торецьку проблематику. Їм не вистачить ресурсу, щоб закрити турецьку проблематику, сіверську проблематику одночасно та усі інші. Ну, наприклад, Мар'їнсько-Угледарську і на півдні Оріхівський напрямок, і Времівський напрямок. От у чому справа. Вони обмежені в своєму ресурсі, і вони будуть надалі програвати. Отже, це не стільки на сьогодні був звіт по подіям в зоні бойових дій, скільки огляд того, що буде відбуватися найближчим часом. І ми повинні у це вірити та підтримувати наші сили оборони України, тому що без нашої підтримки в тилу вони не зможуть повноцінно реалізувати свої можливості по тому, щоб зупинити ворога. Тому не забуваємо про нашу відповідальність перед тими, хто знаходиться на передовій. А на сьогодні я дякую усім, хто дивився е, цей мій, ну, такий собі незвичний звіт на oboz ua. І, як завжди, слава Україні, слава нації!